Совок до будь-якої своєї системи озброєння залюбки розробляв запалювальні боєприпаси. От любили вони те діло. Не винятком стали й гради. 122-мм реактивний снаряд М21З, індекс 9М22С, оснащувався бойовою частиною 9Н510, яка містить 180 готових запалюваних елементів призматичної форми, виготовлених із магнієвого сплаву МЛ5. Всередині кожного елемента міститься піротехнічна суміш, якою вони власне і запалюються. Час горіння елементів близько 2 хвилин. Реактивний двигун точно такий же, як і у ракети 9М22. В якості підривача використовуються дистанційні трубки ТМ-120 або ГТД-90. Підривач налаштовується перед пострілом для приведення в дію бойової частини на певній висоті над ціллю. Після спрацювання підривач активує запалювально-вишибний заряд, в результаті чого запалювальні елементи розсіюються та створюють осередки горіння на площі близько 6400 метрів квадратних. Виглядає воно гарно, але тільки якщо дивитися зі сторони.